Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі, рада вас вітати на каналі Української відьми. У нас сьогодні потоковий розклад на ваше майбутнє. Вся інформація, яка піде. Що вам треба знати, який період, зараз зробимо загальне, потім зробимо на декілька варіантів. Не забувайте, що ви можете замовляти особисті консультації, ви можете замовляти свічки програми на гармонізацію стосунків, на чистку, але ми індивідуально робимо, підбираємо, тобто чи допоможе просто свічка, все це через Телеграм. І, дівчата, прикріплю під відео посилання на збір, який ми робимо для хлопців. Донат від 500, і ви можете якесь конкретне питання або якусь конкретну ситуацію подивитись, тобто донат від 500, мені скрін на Телеграм надсилаєте, і я дивлюсь вашу ситуацію. Мої хороші, давайте. Не забувайте на Інстаграм підписатись, на Телеграм. Потоковий розклад. Період, коли треба задуматись, подумати, посидіти, помовчати, зібратись силами і когось вже відпустити або послати. Вам тільки здається, що у вас закриті шляхи, вам тільки здається, що щось не виходить або не виходило. Так, у когось міг бути магічний вплив, але це індивідуально. Загальна інформація по періоду яка? Якщо ти сумна, тобі важко, задай собі питання, чи не робиш ти сама собі оцю важкість, чи сама ти себе не обмежуєш, чи ти собі все дозволяєш. Тому що таке відчуття, що ви самі собі перекриваєте майбутнє. Як це може бути? Навіть якщо ви в родині, у вас є чоловік, да, або коханий, і все погано, не треба про це постійно думати. Або не все погано, але є якісь мінуси. Передивіться своє життя, передивіться, які ви рішення приймаєте самі для себе, від кого ви залежите. Тут постійно йде вказівка на чоловіка, на те, що ви занадто багато думаєте, що буде з ним далі. А чи буде і як? Відпустіть. Вам зараз період такий попрацювати із собою. Над чим треба працювати? Над захистом від оточення, від впливів, від думок чужих, порад. Мало енергії, я зрозуміла. Вам просто, знаєте, мало енергії для себе, ви ще починаєте про інших думати. Не робіть так. Думайте виключно про себе.
Що вам треба знати просто зараз, що до вас іде в життя? Слухайте, ну от дивіться, дівчата, особливо хто одинокий або хто посварився. Ну, якщо з цим не виходить, на що ви тягнете минуле в майбутнє? Інший може бути варіант. Людина не зміниться, як би ви не хотіли. Живемо з цією інформацією. Забагато буде якось впливу інших людей. Є у людини таємниця якоїсь, ви її не дізнаєтесь. І не треба дружити, не треба намагатися бути хорошою, всі свої таємниці розказувати. Людина до вас так ставитись не буде. Давайте подивимось на декілька варіантів, що вам треба знати просто зараз. Що вам потік зараз видасть, яку пораду. Дівчата, не треба ні з ким сваритись, розривати зв'язки. Ви почули як інформацію, все, відчули, ваше не ваше, обирайте варіант, вам підказка прийде. Не засмучуйтесь, якщо треба щось прояснити, кармічну задачу, які стосунки насправді, приходьте на особисті. Зустріч, розмова, але не сподівайтесь на якийсь розвиток, знову обдурить людина. Тут будуть ревнощі. Мої хороші, отут дійсно вам треба буде обрати кохання чи муки. Дівчата, якщо от щось робить чоловік за другим варіантом не так, або друзі не так, не треба сваритись і щось намагатись змінити. Просто відпускайте ситуацію, не зміниться. Третій варіант. Не маніпулюйте самі собою. Я одна, нема нікому допомоги. Ну так просіть, просіть, вам допоможуть. Тут ви самі собі закриваєте. Так, тут такий стан, коли я нічого не хочу, не розмовляй зі мною, не підходьте до мене. Він пройде. Виходьте швидше з цього стану.